Як і все хороше, і все кіно ся начинать на небесах. Обично цяку роль грає Морган Фріман. Ну або... Ви бачили його гонорар? І все це Закарпаття. Місце, де люди розуміють усіх. Но їх не розуміє ніхто. Ух, тебе тіл вила! Десь пішла до гроба! Але який не той міг з'явитися на світ? Він! Він успішний, розумний, турботливий, багатий. А ти. Ну, взагалі-то я у нафтовому бізнесі працюю. А сері, Тобі лише 33. Тобі ще все життя попереду. Я помер? Ні, блін, ти в матриці. Завжди знав, що я обран. Тобто я маю повернутися на землю і за 9 днів знайти людину, яку не міг знайти 33 роки. Угу. Я вірю в тебе. Анімагран представляє. От скажи. Чому мені, ангелу в 10-му поколінні, завжди дають такі відстійні завдання? Ах. Може тому, що я чорний? Слідуючи вороці! Казанок, у якому намішається все! Добро і зло, дружба і зрада, війна, Ах! ну і капля закарпатського колориту! Принц у мені в чизкейк! Що тут все творить? Ну, нехай розбереш і все, пак заонанджуєш за то, що горі, але тут... Айбо не за все уціть, а й за то-то. Поки це все, та гоноботи, та то. Naša fajta! Poliméter, ale ne to, čo bolo ranče. Ne, nie, hoďke zimí, ti se 2D bude. Jo, joj, se. Dá Sonečko, Še na roboti. Dám mu ultek. Normálne se robota, Bohdanko. Nie neplatí. Ja znau, až vidia, oksánenú no pixári robiť, aj bojím tam nekoj, neko dva. A a, a a tu i se s jasným režisérom robíme, tým. Čkaj, ako?

Ej, oj. A vo šašene vyklúčili. No jo, skoro uvedeme sa.